Нас знайомлять із снайперською командою, яка складається із двох людей – зі снайпера Майкі та наводчика Томі. І зараз вони знаходяться на місії по знешкодженню терориста. А коли об'єкт з'являється в полі зору, виникають питання щодо даних розвідки. Крім того, схоже, у терористів там посеред пустині весілля, в якій ціль грає одну з ключових ролей. На фоні цих двох фактів Майкі сумнівається, чи дійсно людина під прицілом є об'єктом, який потрібно знешкодити. Це все сильно бентежить снайпера, і він ніяк не може наважитись на ліквідацію цілі, а у певний момент наречені своїми тілами заступають ціль. При тому весь цей час по рації приходить наказ в будь-якому випадку прибрати терориста. Але снайпер не хоче нашкодити молодим, і поки він вагався та думав, бліки від оптики засвітили його присутність. Тому терористи евакуюють свого лідера, а снайперській команді приходиться під обстрілами відступати. Але погоня не триває довго, тому що бойовикам теж наказано відступати. Тепер хлопцям належить пройти довгий шлях до місця евакуації. В дорозі ми бачимо, що Майкі тихий та замкнутий, а у Томі буквально не закривається рот. Він розповідає про свою сім'ю, про одруження та розпитує Майкі про його відносини. Паралельно з тим вітром приносить знак, на якому попередження про мінне поле. На що Томі висказує думку, що ніякого мінного поля немає, а табличка – це всього лише психологічна зброя для залякування ворогів. Але Майкі іншої думки, тому що він знає, що за останні сорок років у даній пустині було зарито понад тридцять мільйонів мін. При тому Томі легковажно підтрунює свого друга та висміює його серйозність. А далі ми чуємо звук клацання та взрив. Майкі рушає на допомогу другу, і ми чуємо повторний звук клацання. І снайпер завмирає на місці. А Томі в той час кричить від болю, тому що йому відірвало обидві кінцівки. Майк намагається його заспокоїти, докричатись до нього, що йому потрібно вколоти морфій. Через біль Томі важко сконцентруватися, але все ж він збирається силами і вколює собі подвійну дозу морфію. А потім намагається дотягнутися до рюкзака з рацією. І при тому, що це йому вдалося, на жаль, через біль він не розуміє, що говорить у виключну рацію. А Майк каже, що міни тут старі, і можливо, якщо він зійде з місця, то є шанс, що вона не зірветься. Томі проти, і в результаті стріляє собі в голову. А Майкі не залишається нічого, крім того, як безпорадно кричати. Після чого він намагається організуватися і знайти способи вирішення проблеми. Першим ділом він опустив одну ногу на коліно, а потім, прив'язавши шнурок до сокири, намагається зачепити і притягнути рацію до себе. І після декількох спроб йому це вдається, але, на жаль, рація розряджена, а запасні батареї на тілі Томі. Тому Майкі з підручних інструментів намагається зробити саморобну сонячну батарею. І з часом це вдається, і рація виходить зарядженою. І він виходить на зв'язок із штабом, де йому кажуть, що, на жаль, екстрену евакуацію не можуть провести, тому що зараз дуже часті піщані бурі. Але через п'ятдесят дві години мимо нього буде проїжджати воєнний конвой, який підбере його. Майкі наголошує, що він в критичній ситуації може не вистояти. На що йому дають пораду скористатись планом Шумана, за яким потрібно вирити біля себе яму і пригнути в неї. Таким чином постраждають лише кінцівки, а життя, можливо, собі збережеш. Звісно, Майкі не радий такій пораді і вирішує всіма силами вистояти ці п'ятдесят дві години. А згодом приходить нове випробування у вигляді піщаної бурі, яку ледь-ледь йому вдається вистояти. Але буря принесла не лише біду, а й тіло Томі, на якому були запасні батареї для рації. Та за іронією самі рації віднесло подальше. З плином часом закінчиться вода, і у солдата з'являються суїцидальні думки. Але від цього процесу його відволікає місцевий житель, який рухається зигзагами недалеко від самого Майки, на що солдат намагається жестами показати, що вони знаходяться на мінному полі, де можна підірватися. А чоловік просто дзеркалить його рухи, наче насміхаючись над ним.
А потім в розмові ще додає, що Майкі потрібно зробити крок вперед. Очевидно, Майкі від цього гумору взагалі не смішно. Він дає йому флягу для того, щоб той приніс йому воду. Чоловік бере флягу і йде геть. А Майкі залишається під палючим сонцем і вже готовий пити власну сечу. Та не встигає випити ковтка, як бачить дівчинку, яка несе йому його флягу. А коли вона передає її в руки, він розуміє, що вона повна води. Дівчинка показує йому фігурки солдатів, а він просить її принести йому рацію. Та схоже, вона його не розуміє, а коли він кричить на неї, то вона зовсім тікає. Наступає ніч, і в телефоні він знаходить фотографії своєї дівчини, а також відео, в якому дівчина звертається до Майки зі словами, що вона його чекає та хоче, щоб він якнайшвидше повернувся. А також показались хижаки, але один із них підірвався на міні, і це розлякало решту. А у день його знову відвідує місцевий чоловік, який хвалить його за те, що він вистояв та відбився від хижих тварин. І знову дає пораду зробити крок вперед. А після дня, проведеного під палючим сонцем, його провідує ще один гість – галюцинація у вигляді живого Томі. Далі знову йдуть спогади про дівчину, а вночі на вечірку повертаються хижаки. Але так як вони кусались, то Майкі їх порішав. Після чого на зв'язок виходить командування, яке каже, що конвой, який мав його забрати, спізнюється, і що йому прийдеться чекати ще сімнадцять годин. А Майкі каже, що він на межі та вже більше не зможе вистояти. На що чує голос своєї дівчини прямо із рації. І навіть більше того, він бачить її перед собою на дивані. Після чого від виснаження він просто падає, але його підхоплює місцевий чоловік. Він лікує його та розповідає, що колись він теж наступив на міну, йому відірвало ногу. І тому у нього дерев'яний протез. Він каже, що момент втрати ноги був один з самих жахливих в його житті, але його врятувало те, що він зустрів жінку, з якої у нього з'явились діти. На що Майкі відповідає, що він бачив його дочку і що у неї усмішка її батька. А також він вдячний їй за те, що вона принесла йому воду. Та чоловік каже, що саме він приніс йому воду, а його дочка вже давно мертва. Це сталося по причині того, що їм приходилось заробляти на мінах, шляхом викопування та перепродавання їх партизанам. А також він розповідає, як це робила його дочка. Вона запхала патик в пісок, торкаючись металу, а потім акуратно розкопувала, а на місце міни ставила звичайну металічну банку. І в той день, коли він втратив ногу, він водночас втратив і дочку. Слідом Майк бачить спогади із дитинства, де його батько бив його маму, а також бачить приємні спогади про свою дівчину. Після чого на зв'язок виходить колона, яка мала його евакуювати. І в момент, коли Майк береться за сигнальну шашку, він ловить пулю від ворогів, а також від шквального вогню зривається міна, яка була за спиною, та зривною хвилею вибиває шашку з рук. Але все ж інстинкти снайпера його не підвели і йому вдалося відстрілятися від ворогів. Та тепер, щоб взяти сигнальну шашку та запалити її, потрібно зійти з місця. Тому він вимушений зробити крок і робить його. Немає ні вибуху, ні міни. На її місці звичайна банка із металу, а всередині фігурка солдата, яку, ймовірно, там залишила дочка того чоловіка. І очевидно, той чоловік знав про це і тому і казав зробити крок вперед. Ну що ж, а Майкі підпалює шашку та його успішно евакуюють. В першу чергу, коли він опиняється на рідній землі та бачить свою дівчину, він стає на коліно та освічується їй.